Намасте, мої любі, Намасте, свічки. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ви сьогодні? Зараз поки збираєтесь трішечки. Я сьогодні ще не спала. У нас тут сьогодні ніч така була, що я ще не спала. Тому, можливо, сьогодні будуть трішечки. І я іноді на мантрі можу зупинятися випити водички, бо я дуже кашлюю, ще хворію. І, ну, не те, що хворію, я не хворію, але страшний кашель, не можу ні, від нього позбавитись. Тому пробачте. Доброго ранку. <coughs> доброго ранку. Доброго ранку, доброго ранку. Ну, що позбиралися, будемо працювати? Налаштовуйтеся. Налаштовуйтеся. Читаємо, читаємо мантру, читаємо Санкальпу. Санкальпу. Я проголошую цю Санкальпу як духовний намір і молитву для захисту дхарми і миру на землі України. Кожен, хто приєднується, внутрішньо приймає її від свого імені. Скажіть так. Нехай кожен, хто почує ці слова, внутрішньо з'єднається з наміром захисту України, миру, завершення війни і торжества Дхарми. скажіть так. Читаю Санкальпу. Ау, ти є істина. Сьогодні з метою здобуття благовоління великого Махадева Шиви шляхом очищення від усіх страждань і руйнівних наслідків минулого зради благовоління Махадева Шиви для захисту Дхарми, припинення адхарми для досягнення миру, добробуту, гармонії з наміром припинення теперішньої війни на землі України. З наміром нанять жінця ворога за межі наших кордонів для захисту державних кордонів України, для встановлення безпеки, стабільності, блага для всіх людей через милість великого Бога Шива завершую цей священний намір. Скажіть так. Починаємо читати Ом Немах Шивая. Ом намах шивая, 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 Ом намах шивая. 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 Ом намах, шевая, Ом намах, шевая, Ом шевая, Ум Ом Умнах, шевая, Ом на махшевая, Ом намах, шевая, Ом намах, шевая, Ом намах, шевая, Ом намах, шевая. Ом намах Махвая, Ом намах Махвая, Ом намах Махвая, Ом намах Умна Ом намах Махвая, Ом намах намах Ом Ом намах Махвая, Ом намах Умна Ом намах Махвая. Ом намах швая. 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 Ом Ум намахшая. Ум намахше. Ум намах Ом Умнах Швая. Ом Мах Швая. Ом Мах Швая. Ом Швая. Умнамах Ом Умнамах Швая. Ом намах шивая. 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 Умнах Швая, Ум Швая, Ум Швая, Умшая, Омшая, Ом Швая, Она Махвая, Ом Швая. Ом намах шивая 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 Ом намах швая. Аун мах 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 швая. швая. Ом намах шивая. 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 Ом намах шівая. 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 Ом намах шівая намах шивая, Аум намах шивая. Зараз енергія велика Мхадева Шива присутня. Подякуємо і вклонимося Великій енергії Махадева Шиви І попросимо про збереження Нашої держави України, нехай вся темнота з його допомогою розвіється. Нехай вся темнота піде з кордонів нашої країни, любим шляхом. Нехай вся темнота вийде за межі наших кордонів. Нехай в нашій країні збережеться честь, свобода, гідність, відність, правдивість Божественним законом. Наша мета прекрасна країна, Україна, країна, яка живе по своїй дхармі, дає людям знання, дає людям можливості, процвітання, збагашення вчення духовності, моління до Всевишнього. О, великим хадевшива. вклоняюся тобі. Дякуємо тобі за те, що підтримуєш нас. Дякуємо твоїй величезній енергії, що зберігає нас. Нехай вся темнота піде за межі наших кордонів. Хай Україна буде процвітаюча, мирна, світла, красива, чиста країна. Мир, мир, мир. Ом, шанті, шанті, Шантіхи. Дякуємо, опиняємося в великій енергії. Ну, Охатива, відчуйте її. Молитва за Україну, о джерело життя, єдиний світлий Творець, джерело життя і правди прийми нашу молитву за Україну, благослови нашу землю, поля і міста. Крапацькі хребти, степові простори, моря, ріки, ліси, домівки, серця, огорни країну твоїм захистом, як небом птаха, як світлом ранковий шлях, очисти наш простір від темряви, страху, ненависті. зупини руку, що несе руйнування, Розвій плани зла, розсип правду, погаси вогонь війни і поверни людей до совісті і людяності, дай силу нашим захисникам, витримку в тілі, ясність розуму. Той, що в серці, твердість духу, встіли поранених, утіш тих, хто втратив обійми родини, що чекають на повернення, поверни полонених та тих, хто перебуває на чужині, і благослови кожного, хто рятує життя, наповни провідників мудрістю, відповідальністю, щоб рішення служили людям не гордині, даруєдність українцям без розбрату, без зради, без взаємної кривди. Хай на нашій землі твердиться мир, як справедливість, як зцілення, як сила правди. І хай народ України згадає своє світло, гідність, свободу, любов і честь. Хай відродиться країна, Україна, і кожна дитина зростає під небом чистим та мирним у справедливості, знанні, добрі і любові у домі, де є тепло, світло, хліб і сміх. Хай наші українці стануть вільними, щасливими людьми. Так буде, так і є. Україна вільна, мирна іде. Шляхом своєї тхари. Щиро дякую всім, хто доєднався сьогодні до великої матрі і молитв. не дивлячись ні на що ви приходите і. Разом з нами, з усіма, відчуваєте цю молитву. Яком сьогодні мантра і медитація? Медитація зараз буде. Я думала, що не зможу провести, тому що я сьогодні зовсім не спала. Але, але наскільки сильна енергія великого ходила, що Медитація відбудеться. Я наповнилася силою. І медитація буде. Давайте з'єднаємося зараз Це спільні молитви, медитації про нашу Україну. Заплющуйте очі. І відчуйте, як ваше тіло з'єднається з землею, яка вас народила. Сідайте зручно, вдихніть і видихніть. Спокійно, не спішіть нікуди. Просто вдихніть і видихніть. Іще раз, іще раз і розслабтеся. Послідкуйте за своїм диханням. І відчуйте, як через вашу махівку заходить велике світло, сяйво великого Бога, Всевишнього. <кій> Відчуєте, як вам ківці проходить світло, світло, тепло. І розслабте свою маківку вверх голови. Ця енергія проходить далі, розслаблюються очі, вуха, щічки, ніс, губи, підборіддя, щелепа, шия, розслаблюються плечі. Ліва рука не відверху. І до самих кінчиків пальчиків. Права рука. Відверху до самих кінчиків пальчиків. Розслаблюються груди, спина, живіт, хребет, таз, <кій> нижня частина живота, нога ліва, відверху до коліна, до самих кінчиків пальчиків. Права, розслаблюється від верху до коліна до самих кінчиків пальчиків. І ясне світло наповнює повністю вас всього. Пробіжіть цим світлом по всьому своєму тілові. І наповніть себе світлом божественної благодаті. Зробіть глибокий вдих і видихніть все, що не належить цій миті. Відчуйте під собою пур землі, це серце нашої матінки землі, землі б'ється в унісон з вашим. А з гори приходить велике божественне сяйво, ви є з дитини цієї природи, виїзд сонце, ви є світлячок. і ви зараз наповнені величезним прекрасним світлом. Це світло всередині вас. І воно таке велике, таке прекрасне, що воно огортає вас теплом, світлом, чистотою помислів. Це світло чисте і красиве. Воно лікує кожну частиночку вашого тіла. І воно посилає вам благодать, любов, щастя це світло особливо, бо воно божественне. Перенесіть це світло у кожну частиночку нашої землі України. Це божественне велике світло. В цьому світлі є все мир, знання, любов, можливості, натхнення, щастя. І подаруйте це світло у кожний куточок нашої землі. Всім людям, яких ви зараз побачите перед собою, кого будете зустрічати, даруйте це світло, знайомим, незнайомим. Ідіть по землі Україна і розносите велике світло любові, теплоти, щастя, великої любові божественної. Йдіть і несіть до кожної людинки в нашій землі. Всіх, кого зустрічаєте, обійміть, зробіть намасти, кланіться і подаруйте. Щастя, світлом. У вас його так багато, що вам хочеться ділитися цим світлом, світлом божественної любові, світлом миру, світлом знань, світлом чистоти. Ще вдихніть і видихніть, і відчуйте, як ще більше світла приходить, в ваше життя. І чим більше ви даруєте, тим більше приходить світло в ваше життя. Це світло безкінечне, і воно дається більше тим, хто робить добро, хто робить щастя, а хто несе любов, мир, просвітлення. Просто йдіть і даруйте. Це божественне світло. Буде завжди з вами, воно залишиться в вашому серці. Зберіть його зараз до себе всерединку, помістіть його в своє серце, ви зараз відчуєте, як в вашому серці, як і в серці кожного українця, залишається це світло сонця, світло Всевишнього, світло божественної любові. Воно ніколи не згасає. Це світло, наш спільний храм, наша молитва без слів. Залиште його з собою, щоб далі в кожну хвилиночку свого життя нести людям любов, добро, світло і пробучення. І побачте зараз нашу країну. Яка розквітає в небесній блакиті, яка миває срібне світло поля, ліси, міста, кожний куточок села, міста, кожний куточок нашої землі, нашої країни іде світло, світло божественної любові, і вся темнота виходить за межі наших кордонів, наша країна. Прекрасна, наша країна мирна, наша країна процвітаюча. І благословенна, вільна, просвітлена, благословенна країна, благословенна самим Всевишнім, тихо прошепочіть, світло України у мені, я частина її любові, я дихаю її славою. Честю і волею. Хай буде світло у кожному серці. Зараз зробіть глибокий вдих і на видиху посміхніться, бо Україна живе у вашому серці і через вас вона розкидає. Низькоклоняйся кожному, хто був сьогодні тут з нами. Ви неймовірні, прекрасні люди, серця, які несуть світлу любов у кожний куточок нашої землі. Вірю, знаю, що ви є ті прекрасні люди, які володіють рушійною силою, силою світла, силою добра, силою великої любові. Щиро дякую і низько вклоняюсь. Сьогодні о 19.00 ми з вами зустрічаємося на якусь цікаву історію про видичні знання, тому приходьте о 19.00. У нас буде саунд-хілінг, ми з вами пограємо. я знову вас заражу чашею своєю, щоб вам достатньо було на цілий тиждень. О 19.00 читання ведичних знань. Що буде, буде те, що прийде в, в, в знанні, не знаю що, можливо, ми просто будемо читати якусь ведичну книгу. Не знаю, як, як вийде. Так що приходьте о 19.00 буде саундхілінг. Будемо з вами а, читати щось, щось цікаво розповідати, або щось цікаво читати. Буду вам грати сьогодні. Цікаві, цікаві, цікаві речі. А для киян хочу сказати, що. Ну, Я думаю, що десь планую з 1 березня відкрити вже, вже підписую контракт, і у нас буде в Києві своя студія. Студія, де ми можемо зустрічатися, пити чай, де я буду читати лекції, де будуть саундхілінги проходити, практики йоги, будуть ввечері з чаями із Какао-церемонії, какао чайні церемонії. Так що буде всього дуже багато цікавого. Ну, а для тих, хто хоче доєднатися, приїхати до Києва, будемо давати графік, своєї роботи, своєї студії. Будете приходити і зустрічатися зі мною вже офлайн. Люблю вас обіймаю. і сьогодні о 19.00 Чекаю вас на наш сумісний ефір. На правому березі, так, на правому березі буде студія прямо на Хрещатику, прямо в самому центрі. Дякую вам, обіймаю і до зустрічі о 19.00.